Друзі, доброго ранку ще раз. І з нами вже Катерина Левінська, наш майстер йоги.
Добрий раночок.
Ми на килимках. Ми обіцяли, що сьогодні буде трошки гімнастики. Для тих, у кого болить спина, болить поперек. От зранку прокидаєтеся, воно там щось тягне, буває, буває, ми все розуміємо. І от, Катерина, просимо вас декілька вправ, які от нам зраночку допоможуть.
Так.
Хоп! І поскакати далі по роботі, по роботі.
Так, будь ласочка, у нас відбувається такий стан, коли саме поперек болить, а через те, що не мобілізований грудний відділ і плечовий пояс. Тому нам необхідно з вами попрацювати сьогодні з пасочком для плечового поясу, з грудним відділом, потягнути трішечки поперековий відділ, а наступного разу можемо продовжувати вже працювати з кульшовими суглобами, бо все це треба разом робити.
Ага.
Ось, і якщо спина болить, в принципі, ось на 8 балів з 10, це як головний біль, знаєте, от буває такий сильний, або ниркова коліка, ось такого плану, то зараз такі вправи не треба робити.
Угу.
То, якщо просто щось...
Трошки тягне.
Так, якщо щось тягне або стрес якийсь був, ви пережили спину, починається вже як психосоматика підключається, то такі вправи можна робити. В інших випадках краще все ж таки звернутися до лікаря.
Давайте.
Давайте, будь ласка, візьмемо пасочок.
Так.
Так, на таку натягнуту струну його, да, піднімемо ручками.
Рівно, рівно.
Ну, бажано, так. У кожного буде своя ширина, в принципі. Я двічі його складаю. Можливо, треба буде...
Ну, нам з Ігорем, Ігор, я вірю в тебе, але не настільки.
Спробуйте, будь ласка, його назад провести.
А, ні, я так не зроблю. Мені
Ото.
Тоді ширше, добре, тоді ширше.
<laughs> так треба.
Зробити вдих і видихом привести перед собою. Та, мобілізуємо з вами плечовий пояс. Вдих, тільки спинка рівна. Добре, Ігорьочек, маківку.
А як я можу? Як вмію, так вже і роблю, Катя.
Можна сидіти на п'яточках, можна на стільчику навіть сидячи, да, якщо вам некомфортно зараз в такій позиції, як ми.
Ну.
Це от ми прокинулися і от одразу можемо це зробити.
Так. Прокинулися, можна сидячи, да, на ліжечку, так це все зробити.
О, трошки ще зіваючи.
Потім кожною рукою вкручуємо плече всередину. Ми робимо видих і плече вкручуємо всередину. Диви, Ігорочок, ти тримаєш зверху пасочок і вкручуєш видихом плече.
Та. Та я зараз, в мене зараз руки повилітають, плечі повилітають.
Та. І ще, і ще. Зможемо, ні, зможемо, зможемо. І ще.
Ми віримо в тебе, Ігорю, давай.
Во. І ще, умнічки, і разочок, молодці. Далі йдемо по колу, вже легше йде. По колу заводиш через бочок вдих, видихом через іншу сторону переводиш знову вперед.
Ну так я можу.
Та
От Неля твоя здивується, коли ти зранку встаєш, вона ще спить, а ти вже з поясом.
в іншу сторону, будь ласка.
Вона би подумала, що я погано спала.
В іншу сторону.
<laughs>
Та, пройшлися по обидвах, да,
Так.
Коло.
бочках і пасочок поки що відкладаємо.
Ага.
Наша задача – відкрити грудний відділ, зробити стис таких лопаточок на хребті, вдих, грудний відділ, сонячне сплетіння вперед, і видихом сховати ребра всередину, лопатки назад.
Ага.
Можна триматися за коліна руками. Та, висувай груди гарно, Саш, молодець, і видихом, молодець, Ігорьок, і дихаєш, головне, класно.
Вдих, молодці. І видих назад. І ще грудний відділ розкрили вдих, сховали видих.
Мене вже відпускає, Ігор, як ти?
Мене вже відпустило, ще як тільки Катя прийшла, мене зразу відпустило, Сашу.
Бачиш, зразу відпустила. Чарівна пілюля така, та? Далі, хлопці, прошу руки додати догори і видихнути в правий бік. Поставити або долонь, або передпліччя, нахилитися так, тільки сідничка, Ігорьок, сидить на підлозі ліва.
Вся?
Вся, що в тебе поперековий весь.
А от бачите, от я можу.
Та.
У Ігоря трошки, ну,
Не
Трошки не та
складніше.
виходить.
амплітуда.
Чи є якісь обмеження, кому можна це робити, кому не можна?
Ні, дивіться, Ігор поставив долонь і вже нахилився. Якщо згинає руку, він піднімає сідницю. Значить, для нього метод буде більш легшим, тільки долонь на підлозі.
Ага.
Ось, якщо можеш, будь ласка, занурюй передпліччя і уявляйте, хлопці, будь ласка, на іншу сторону, уявляйте, що рука із тазу зростає, не з плеча.
Мені так в школі говорили, коли я...
Це дуже гарний образ, дуже гарний образ.
Так красиво, що ніхто, да, не натякав, звідки руки мають рости.
Так, мене бабця завжди казала, що в тебе руки не з того місця ростуть.
Але сьогодні ми красиво, бач, підвелися.
Ти де в який бік? Ти давай з нами синхронно.
Ми квадратні поперекові м'язи потягнули, потім збираємо ручки назад, робимо глибокий вдих і нахил перед собою, прокручуємо плечі, видих. Спробуйте, хлопці, трошки вище піднімати, трошечки вище і вище.
Це складно навіть.
Ну, бачите, якщо ми не користуємося такою амплітудою, то наша карта тіла викреслює цей рух, так?
Мою карту тіла вже побили.
<laughs> Чого?
Ну.
Чого?
Козиром?
Так. Є. Відпускаючи руки, ми з вами глибокий вдих знову зробимо і видихнемо в правий бочок.
Так.
Бачите, ми з вами робимо і згинання, і розгинання, і скруточки, ротації хребта.
Так.
Все, що потрібно для того, щоб спинка завжди залишалася здоровою.
Я так можу сидіти.
Молодчинка. І зростай вверх. Добре, зростай вверх, та осьове витяжіння хребта присутнє. Ми видихаємо цю скрутку, через центр вдихаємо і видихаємо в протилежний бік і знову зростаємо. Ігорьочок, задня рука гарно тисне в підлогу. Гарно, гарно тисне, там ми зростаємо.
Так зростаємо.
Сашко, і плечики вниз тяни.
І плечі зростають.
І плечі зростають.
Так.
Є.
У мене скоро крила там з'являться.
Глибокий вдих, видих. Пускаючи нашу скруточку, потягнемося ще трошки вперед. Це буде наклончик. Та, і ще тянемося, тянемося.
Ну, от бачите, ми з Ігорем показуємо мінімальний варіант, який ви можете зробити.
Ні, ні, я показую тільки мінімальний.
І стаючи колінцями на підлогу, дуже така розповсюджена вправа кішка.
А Катя на максимум.
В йозі кішка-корова називається. Коли ми прогинаємо хребта на вдих і видихаємо, округляємо спину, підкручуючи куприк. Тільки дихайте, будь ласка, вдих, супроводжуйте все це дихання, видих. Молодці. І ще разочок глибокий вдих. Угу.
Отак, дихайте 2-3 хвилини зраночку прокинулися, так потягнулися, і спина вам скаже дякую.
Видихаємо. Та. І спинка буде здорова.
Навіть Ігоря спина каже йому дякую. З нами була Катерина Левінська, майстер наш йоги.
Дуже дякуємо.
А сніданок вихідний триває. Метелик вже.
Дякую.
Не Ігор, а метелик. Не циганик, а метелик.